А у вас зараз цей період, ще раз кажу, акцент робіть на нових людях і на нових інформаціях. Вона, інформація, буде вас берегти, розумієте, і допомагати. Спирайтесь на нові можливості, які будуть йти в ваші руки. Це як рятівний круг для вас, розумієте? І він допоможе вам справитися і вийти на той рівень, який вам потрібно. Ви зможете рухатися вперед, незважаючи на те, що козні вам будуть строїть. Так, ще дуже добре будуть строїть. Але нічого в них не вийде, тому що їх наміри, їх дії, вони, в принципі, в тупіки тут змалювалися. От як вони знаходилися в позиціях, так вони в цих позиціях і залишаться. Вони застрягнуть в цих позиціях дуже надовго. А ви дуже добре зможете прорватися вперед. Також буде якась нова ідея, вона народиться, ви будете шукати, виходити на визначених людей для того, щоб реалізувати цю ідею. Це також свого роду укріплення ваших позицій на майбутнє, і вам потрібна підтримка. Без підтримки ви чудово розумієте, що самі не справитеся. І через якісь дзвінки, якісь знайомства, через переговори, розмови, ви все ж таки вийдете на цих впливових людей.